Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я роблю таку обв'язку з помпончиками. А точніше покажу вам основний принцип, який згодом дозволить вам імпровізувати з кількістю рядів і стовпчиків. Для початку добираємось трьома стовпчиками без накиду до місця, звідки буде виростати цей бубусик. Знову ж таки, це в моєму варіанті, у вас може бути інша відстань і інша кількість. Далі в'яжемо дві повітряні петельки і потім ще 4. Раз, два, три, чотири. Два накида і потім шукаємо третю петелечку від полотна, пірнаємо в неї і пров'язуємо два накида. Загалом нам треба буде пров'язати 4 стовпчики з двома накидами зі спільною вершиною. Усі стовпчики пров'язуємо в одну й ту саму петелечку. Вона буде трошки збільшуватись, але це не страшно. В фіналі у вас має утворитись 5 петелечок на гачку. Це означає, що ви все зробили правильно. Поступово формується такий красивий вієрок, який ми в фіналі маємо об'єднати, протягнувши останній накид крізь тунель усіх петельок. І так, ось цей момент. Зараз трошки спойлер, щоб ви побачили, що ми буквально на півпуті. Далі в'яжемо ще 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Робимо два накида і пірнаємо гачком в петельку при самій вершині попереднього елементу. Насправді її гарно видно, ви не промахнетесь. Ви, мабуть, уже здогадались, що ми будемо повторювати повністю попередню схему, отже, ще пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершиною. В кінці одним оком глянули, чи утворилося у нас 5 петелечок на гачку. Є. Об'єднуємо. Зверніть увагу, що з'єднувальний стовпчик я не роблю, він буде в кінці уже при формуванні кульки. Зараз я збільшила, щоб ви глянули саме, які ниточки я чіпляю.
В общем, цей майстер-клас ніяк не виходить у мене динамічно в плані зміни кадрів, тому що хочу, щоб вам гарно було видно і вийшло так само класно, як у мене.
Трохи пожертвуємо експресію заради якості.
Але повертаємось до діла.
Пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі дві повітряних і повертаємось у полотно. В моєму випадку це арочка. Я пров'язую в неї два стовпчики без накиду, потім ще один стовпчик в перемичку. Отак. І ще два стовпчики без накиду до початку Я спеціально пройшла з вами повністю весь шлях і впевнена, що у вас все вийде.
наступного помпончика.
Діліться враженнями і залишайтесь зі мною.